Дивовижно, проте факт: топ сім незвичайних музеїв України. МузейУтрембітаря, Верховина. У цьому музеї гуцульського побуту та мистецтва вам розкажуть про походження гуцулів, їх життя, гірський побут, обряди та традиції. МузейІсторіїТуалету, Київ. Цей приватний музей був відкритий у Києві у вересні дві тисячі сьомого року. Нині він входить в топ десять найцікавіших музеїв України. МузейРакетнихВійськ стратегічного призначення, Первомайськ. У музеї зберігаються двадцять чотири тисячі військових атрибутів, а працівники музею – колишні офіцери полку ракетних військ. МузейУкраїнськогоВесілля, Велике Будища. Тут можна не тільки побачити весільну церемонію, а й самому стати учасником обряду. Музей сексуальних культур світу, Харків. Повна назва – Науково-просвітницький музей сексуальних культур. Єдиний музей на території України, який проводить просвітницьку та освітню діяльність в області сексуальних відносин. МузейКосмосу, Переяслав. Розташувався у приміщенні місцевої церкви Святої Параскеви, що є унікальною пам'яткою народної архітектури. Музей сучасного мистецтва Корсаків, Луцьк. Найбільший у всій Східній Європі. На площі п'ять тисяч метрів квадратних розташувалися роботи українських митців.